Проте найбільша таємниця магараджів ховається в іншому місці, у штаті Керала. Храм Падманабхасвамі вже понад п'ятнадцять років перебуває в центрі судової тяганини. Індійці вирішують, чи варто відкривати двері до найбільшого скарбу магараджів.
Під час інвентаризації артефактів під палацом знайшли двері до сховища, на яких зображена пара переплетених нагів, легендарних зміїв-охоронців. Священнослужителі застерегли, що їх не можна відчиняти. У стародавніх текстах вказано, якщо відчинити двері, настає кінець світу або щось жахливе.
У інших сховищах під храмом знайшли інкрустовані діамантами золоті трони, прикраси, багато старовинних монет. Але закрите сховище найбільше з усіх. Тож індійський уряд готовий ризикнути заради, можливо, найбільшого скарбу всіх часів.
Багато хто вважає, що золото і діаманти – це пастка, щоб відволікати увагу від більшої цінності. Можливо, за ними ховається таємниця Вімани, летючого палацу з індійських легенд. Можливо, це передова технологія створення космічного корабля чи щось подібне.
Згідно з іншою, менш оптимістичною теорією, двері можуть вести до підземного царства. Індійці цілком серйозно ставляться до можливості знайти за дверима ворота до пекла. Тут вірять, потойбічні сутності в ряди годи вселяються в людей, тому десь має бути місце, звідки демони і злі духи потрапляють на землю. Завдання священників Механдіпур Баладжі Мандір – виганяти демонів. У цьому храмі сотні років проводять давній ритуал екзорцизму. Знімати тут категорично заборонено. Але редакція «Загубленого світу» отримала ексклюзивні кадри реального обряду вигнання злих духів. У храмі вибухає масова істерика. Люди раптом починають кричати, плакати. Хтось падає на підлогу, хтось пускається в несамовитий танок.
Одержимість означає: я не знаю, що бачу, я не знаю, що роблю, я не контролюю свої рухи.
Година за годиною гарячі молитви переплітаються з криками хворих та звуками ритуальних дзвіночків. Однак є одна дивина. Щойно камеру підносять ближче до одержимих, Картинка зникає, техніка відмовляє.
Під час зйомок ми вивчали сотні інтерв'ю людей, які вірять у Бога, але не в духів і демонів. Проте, якщо ви кажете, що Бог існує, і ви в це вірите, то чому не можуть існувати і інші сутності?
У пошуках особливих містичних знань у країну, де люди, боги та демони сусідують одне з одним, їдуть тисячі людей. Одна з них – українська йогиня родом з Черкас Вікторія Губар.
Це така містика, там дійсно багато сущностей, там багато духів, там багато такого всього. Дуже важко до кінця прослідити в моменті, що з тобою відбувається.
Досліджуючи світ і себе, Вікторія жила в індійському монастирі Ашрамі, вчилась у гуру і мало не загинула, займаючись тантрою. Ексклюзивно у загубленому світі ми покажемо, яка вона, Індія, очима українки. Вікторія Губар працювала продюсеркою на телебаченні та режисеркою в кіно.
Моя нервова система не могла цього витримати. Це зранку до ночі, і е, здоров'я дійсно підшатують.
Через медитації та йогу вона прийшла до усвідомлення. Це зовсім не таке життя, про яке вона мріяла.
Я пішла в сенси. А чого я не телебачення? А що я хотіла від телебачення? А чи це було моє бажання, чи бажання батьків?
А разом з усвідомленнями прийшли нові фізичні відчуття.
Поступово-поступово я почала розуміти, що я розслабляюсь, і навіть деякі перші стани, вони були такі, що я взагалі я кудись відлітала.
Відтоді Віка почала досліджувати вплив медитацій та йоги на людське тіло.
Людина, яка починає займатися йогою, ну це відразу така: о Боже, я мрію про Індію, я мрію туди потрапити і подивитись, а що ж там в оригіналі відбувається. Туди я хотіла, щоб з'єднатися з богами і отримати оцю більш духовну частину.
Вже перший досвід у індійського гуру дав їй це відчути. Дівчина надіслала нам відео, де видно, що її тіло повністю червоне. Медичне обстеження показало, Вікторія цілком здорова фізично, але звідки тоді взявся цей дивний стан?
Горіло тіло в прямому сенсі три місяці, отак повністю, от тут червоною стрічкою від е, горла, від голови до е, ніг, до прям до середини гомілки. Це була температура до сорока. Ну, це були жахливі стани.
За допомогою духовних практик Віка тоді намагалася розбудити в собі енергію кундаліні. Йоги вірять, що ця енергія спить в основі хребта і накопичується впродовж усіх життів, які, згідно з індійськими віруваннями, проживала душа.
Кундаліні – це така дуже шалена енергія, яка в кожного спить в зоні копчика. Сексуальна творча енергія. І це підняття кундаліні мені вирішили підняти в літаку. Коли я не сиджу і не стою ногами на землі, коли я не заземлена, коли просто ти в повітрі хто зна де. І з цього стану я отримала, я отримала так, що я могла згоріти заживо.
Після того випадку дівчина подалася до ашраму, віддаленої від цивілізації общини, де живуть мудреці та відлюдники. Тут індуси шукають поради у гуру, а також позбуваються проблем, заглибившись у себе за допомогою духовних вправ.
Ти встаєш о четвертій, о пів п'ятої ранку, ідеш на практику, три-чотири години практики, ти вивчаєш філософію, ти вивчаєш йогу, ти вивчаєш медитацію, різні е, направлення в йозі, ти вивчаєш різну теорію. Потім ти йдеш на сніданок, потім час на е, індивідуальне вивчення, на читання книжок, на служіння.
Також у ашрамі практикують карма-йогу, практику для заспокоєння свого его.
Коли ти маєш виконувати любу роботу в ашрамі, там, помити поли, попілососити, прибрати в бібліотеці, що завгодно. І ввечері так само три-чотири години практики, теорія, йога і відпочинок, сон.
Вікторія дякує Індії за свій досвід. Каже, все, що там сталося, сприймає і як подарунок, і як виклик.
Коли ти їдеш в Індію, ти ніколи не знаєш, що з тобою реально може статися. І е, дуже важливо не щиро не вірити всім і всьому, хто навколо, за ким ти слідуєш, куди ти йдеш. Тільки відповідь із середини. А чи дійсно тобі це треба?
Для Сіддхарта здобуття духовних знань не були головною метою дослідження Індії. Проте, сидячи на березі Гангу, він і сам несподівано отримав потужне прозріння.
На березі річки я дивився на захід сонця. Я відчував, як мені пощастило стати свідком життя у такій великій кількості його проявів. Від міст до ферм, від океану до гір. І яке це насправді диво бути частиною цього життя.
Неподалік курорту лежить інше місце, відоме далеко за межами Індії. Таємниці цього озера намагаються розкрити кілька поколінь вчених. Чи не щодня сотні відчайдухів піднімаються сюди, щоби побачити озеро скелетів у самому серці Гімалаїв. Невелике озеро Роопкунд більшу частину року вкрите кригою. Проте те, що воно ховає у своїй історії, змусить здригнутися навіть відчайдушних сміливців. Тисячі людських кісток вкривають береги і дно озера. У середині двадцятого століття тут знайшли понад п'ятсот кістяків. Перший радіовуглецевий аналіз вчені провели у шістдесятих роках. Для дослідження відібрали тридцять вісім людських останків. Увесь біоматеріал ретельно запакували та відправили у лабораторію. Проте те, що з'ясували науковці, повністю змінило уявлення про таємницю озера Роопкунд. Усі загиблі мали різний вік, різну стать, не належали до однієї родини та, найпевніше, були представниками різних народів. Але чому саме тут завершили свій земний шлях кілька сот людей з усієї Азії та навіть Європи? І поки вчені з усього світу організовують чергові експедиції, озеро Роопкунд залишається місцем паломництва та моторошною туристичною родзинкою. Щороку тисячі туристів піднімаються на висоту в майже п'ять тисяч метрів, щоби побачити озеро скелетів.